Людська ненависть пройде, і диктатури помруть. Нарешті ми маємо перемогти у цій битві, і нам потрібне кіно, яке забезпечить саме такий фінал, щоб кожен голос був на боці свободи.
Це уривок із промови Зеленського, у якій він використав слова Чапліна, підкресливши, що кінематограф не повинен бути німим. Чи вдалося кінематографістам у Каннах не промовчати, дізнаємось далі. Привіт, культурні люди! У кадрі Настя Солод, і ми розпочинаємо наш дайджест зрад і перемог у Каннському кінофестивалі. Ще до початку фестивалю точилися дискусії, а чому це фільм відкриття французького режисера має назву «Зе», що дуже нагадує про воєнний символ Росії. Звісно, що це випадковість. Сама абревіатура означає «Zombie». І, знаєте, якби знімали фільм про зомбованість росіян, можна було б залишити. Але це не так. Та все-таки українці переконали змінити назву із «Зе» на «Купі».
Coupé.
За головну нагороду у Каннах цього року змагались двадцять один фільм. Золоту пальмову гілку отримав «Трикутник печалі» Рубена Естлунда. Перелік фільмів-переможців можете роздивитися тут. Вітаємо! Так, України в основній програмі не було, але українське кіно було представлене в інших секціях, про які я розповім згодом. Тому не сприймайте одразу це як зраду. Проте в Каннах знайшлося місце для хороших русських.
Хороший русский – это мертвый русский, а любой другой русский – это плохой русский.
І це в той же час, коли російським журналістам не дали акредитації, бо вони не відповідають європейським цінностям. А от фільм від російського режисера Кіріла Серебреннікова, мабуть, відповідає, адже він в основній програмі. Чому фільм Кіріла потрапив до конкурсної програми престижної премії, яка обіцяла бойкотувати Росію?
А я сейчас вам покажу, покажу.
Відповідь: він проти війни в Україні, проте це не заважає йому казати, що фінансової і моральної підтримки потребують як українці, так і росіяни, яких відправили на війну. Ще раз, Серебренніков пропонує підтримати сім'ї росіян, які здійснюють геноцид проти українців прямо зараз, які катують і вбивають українців, гвалтують українських дітей, грабують тощо. Ось так прокоментувала заяву російського режисера українська режисерка Ірина Цілик, яка цьогоріч працює у журі нагороди «Золоте око». До речі, це вперше, коли до складу міжнародного журі потрапила українка. Думаю, ми занесемо це до перемог. Український режисер Сергій Лозниця, що він там, отримав нагороду за внесок в кінематограф. Звучить як перемога. Та він приєднався до Серебреннікова і виступив проти бойкоту російської культури. Режисер назвав російську культуру, цитую, «досягненням і багатством України».
А її бойкот архаїчним і деструктивним, що суперечить європейським принципам культурного плюралізму та свободи вираження. Це ж треба було таке вигадати. Після того, як Лозниця презентував фільм «Природна історія руйнування» про бомбування Німеччини під час Другої світової війни, він зазначив, що планує присвятити свій наступний документальний фільм на тему російського вторгнення в Україну.
Я ще не повертався до України від початку війни, але, звичайно, маю намір туди поїхати і зняти фільм про ті звірства, які зараз відбуваються.
Про звірства, які відбуваються зараз в Україні, на червону доріжку вибігла нагадати оголена жінка зі словами «Не гвалтуйте нас». Охорона швидко оточила жінку, накинула на неї пальто і вивела з червоної доріжки. Не мовчали і українські кінематографісти. На прем'єрі «Бачення метелика» команда стрічки розгорнули транспарант зі словами «Росіяни вбивають українців. Ви вважаєте образливим і тривожним говорити про цей геноцид?» Під час акції лунала сирена, а допомагала вмикати її полька-костюмерша Агата Вінська. Згодом поліція затримала її за це. На фотоколі режисер фільму Максим Наконечний вдягнув футболку із закликом врятувати парамедикиню Тайру, яка вже з березня у полоні. Інші члени команди одягнули футболки із зображенням фотографа Євгена Малолітки. Нагадаю, дебютний фільм Максима «Бачення метелика» розповідає жорстку історію про жінку-воїна, аеророзвідницю Лілію, яка після звільнення з полону намагається повернутись до свого мирного життя в Україні. Небайдужими до України були і іноземні зірки. Шерон Стоун, Тільда Свінтон, Міла Йовович, румунські актриси Мара Бугарін та Мара Вікол з'явились у синьо-жовтому на кінофестивалі. Із синьо-жовтими аксесуарами вийшли польський актор Матеуш Костюкевич та зірка серіалу «Гри в кальмара» Лі Чон Че. Із хорошого шестихвилинні овації на прем'єрі фільму «Памфір». Це друга дебютна стрічка режисера Дмитра Сухолиткого-Собчука. Стрічку представили на Каннському фестивалі у секції «Двотижневник режисерів». Показ пройшов з аншлагом, завершили його тривалі овації, захоплені відгуки та сльози на очах Агнешки Голланд, яка стоячи аплодувала. На цьому хороші новини не закінчуються, адже проєкт документального фільму Лізи Сміт «Слухаючи світ» отримав нагороду на Marché du Film.
Marché du film.
А команда фільму також закликала світову кіноспільноту допомогти звільнити парамедикиню Юлію Паєвську. А ще українська режисерка Тоня Ноябрьова отримала грант від Каннського кінофестивалю у програмі Work in Progress. Її майбутня стрічка «Ти мене любиш» – історія про дев'яності, дорослішання однієї дівчини та народження цілої країни. Також чимало проєктів представили на кіноринку Marché du Film, на якому Україна представлена національним павільйоном. Там організували і програму «Україна у фокусі». А на благодійному вечорі, де, зокрема, виступали і Казка, і Кедобустані, вдалося зібрати п'ятдесят тисяч євро. Ось такий він дайджест зрад та перемог. А ви пишіть у коментарях, як вам цьогорічний Каннський кінофестиваль.